Нагадаємо, питання додаткового оздоровлення в Хустському районі на останніх засіданнях сесії районної ради викликало низку суперечок та незадоволення депутатів опозиційних сил. Адже кошти в сумі майже 200 тисяч гривень зняли з видатків, передбачених в освіті на зовсім інші потреби. Таким чином, проект рішення про оздоровлення дозволяв владі нагнати вищі відсотки, які вимагала облдержадміністрація. Від чиновників ОДА цього, в свою чергу, вимагало київське керівництво. Тож в останній день липня все-таки ухвалили рішення оздоровлювати дітей. Перші дні серпня відкрили двері оздоровчі табори в шести сільських школах у Нижньому Бистрому, Вишкові, Бороняві, Нижньому Селищі, Сокирниці та Липчі. У Липчанській школі за списком в оздоровчому таборі «Берізка» нараховується ціла сотня дітей. Правда, відвідує табір тільки половина. Причини небажання йти до школи на так зване оздоровлення в кінці серпня різні. Хтось розпочав готуватись до нового навчального року, комусь хочеться просто відпочити вдома, а декому грошей на екскурсії нема де взяти.
Перші дні досить було важко, бо була тепла погода. Ну і діти не дуже. Ми так старалися, щоб діти по холодочку. В основному ми ходили до річки, ходили на прогулянки в ліс, а сьогодні, і вчора, і сьогодні в нас діти і поїхали на екскурсійні поїздки. Автобуси у нас за рахунок районного відділу освіти, а все інше оплачують діти.
Хоч у районній освіті й подбали про харчування дітей під час оздоровлення, але, за словами батьків, цього недостатньо – 6,80 на одну дитину, куди входить і сніданок, і обід. Також проїзд на екскурсії на шкільних автобусах забезпечили, проте оплатити ту чи іншу екскурсію діти повинні з власної кишені, точніше, з батьківського гаманця.
Ми оленів годували сушеним хлібом, купили за 5 гривень.
Педагоги стараються, аби дітям було цікаво. Вихователі стараються зайняти дітей, і їм це вдається, бо професіонали своєї справи. Це рятує ситуацію.
У них є день квіти, вони плетуть віночки, є день добрих справ, коли допомагають нашим вчителям.
Наші вчителі придумують нам дуже гарну програму, щоб нам було цікаво. І взагалі я дуже люблю ходити в лагерь.
Варто зауважити, серед цікавого, що чекає на липчан у шкільному таборі, всього один похід.
Ще в нас є заплановано похід у монастир, жіночий монастир, тут у нас недалеко є.
Щодо розваг чи ігор, то знову ж таки в управлінні освіти забули, що для цього також потрібен відповідний інвентар, яким теж шкільний табір не забезпечений, нарікають батьки учнів. Цікаво ще й те, що всі дорослі, з яким довелось спілкуватись, зовсім не задоволені таким оздоровленням, але на камеру казати цього не хочуть. Нагнати потрібні відсотки таким оздоровленням дітей, які встановили державні мужі, це не вихід, кажуть батьки школярів.